Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на набережній Перемоги біля будинку сто вісімнадцять, сумнозвісного будинку, куди у дві тисячі двадцять третьому році влучила російська ракета та зруйнувала два під'їзди. І, е, тут вже декілька років тривають відновлювальні роботи. Е, у цьому будинку залишаються мешкати багато людей. Е, два зруйнованих під'їзди прибрали, і зараз на їх місці пустир, а будинки ці, е, почали утеплювати. Ось це, ось так виглядає це. Бачите, і з цього боку також почали роботи з утеплення, і, е, за попередніми підрахунками це дозволить зекономити, е, сорок, близько сорока відсотків енергоресурсів. Ось так це виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на набережній Перемоги, е, біля будинку сто вісімнадцять, куди у дві тисячі двадцять третьому році влучила російська ракета. Нагадаю, тоді загинуло сорок шість людей, з них ші-, шестеро це були діти. І ці два під'їзди розібрали, а будинки, е, наразі утеплюють, в них продовжують, е, жити люди, дуже багато людей, це один з найбільших будинків у місті. І ось так він виглядає зараз. Як бачите, е, проводяться утеплювальні роботи, і це дозволить зберегти тепло мешканцям цього будинку. Ось так це виглядає. Е, поруч, е, бачимо отеп-, утеплювач, працюють робітники, і цей будинок буде повністю утеплений. Працює одразу декілька бригад, як ми можемо побачити. Там, там, і там, і там. Тож ось така ситуація тут відбувається наразі. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем» сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.